Ми хочемо щасливо жити, безпечно на дворі гратись, здоровими мріям бути, у мирі спокійно зростати. Ми хочемо просто жити.
Ми молодь, нація, надія, одна на всіх у нас є мрія.
Щоб здоров'я життя зберегти, то без війни нам потрібно рости.
Ми є діти українські, хочемо здорові бути, силу мати, щоб для нашої держави жити й працювати. Всілякі віруси ми подолаємо, бо в душі велику віру маємо.
Увага, увага усім небайдужим! Єднаймося, люди всієї планети!
У еру здоров'я почнемо ми дружньо, без звичок шкідливих годин в інтернеті.
Без чіпсів та коли замість обіду, та без сухариків з різним смаком.
Це шкодить здоров'ю, приносить нам біди, як ворог наш лютий, сидячий синдром.
Існує багато сучасних проблем, ми маємо разом іти проти них.
Куріння й пияцтво – смертельний тандем, що губить без жалю людей молодих.
Десь лунають крики, десь лунає сміх,
десь любов панує, десь панує гріх.
Я знаю, кожен має ціль, має мету, але не кожен має в серці доброту.
І я хочу, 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 щоби всі
наша молодь і батьки, і дідусі
мали час займатись спортом із дітьми,
і разом з нами до мети могли йти. І ще десь собі, десь собі, десь собі кожен з нас думає про те, що є на все в житті свій час. Потім просим, дай мені, дай мені, дай ще один шанс. Здоровим бути із батьками ще не раз.
Я задаю собі одне питання, воно цікавить багатьох людей. Який магніт сидить в просторах інтернету, притягує увагу всіх дітей?
Ми стурбовані тим, що здоров'ю наших ровесників загрожує ще один новий вірус – комп'ютерний.
І про залежність комп'ютерну, алкогольну, нікотинову та наркотичну сьогодні ми хочемо вам розказати.
двадцять перше століття заполонила людський розум соціальна павутина – інтернет.
Це електронний океан, неіснуючий всесвіт, що інший раз здається реальніший, ніж наш матеріальний, справжній світ.
Те, що вторгається в кожен будинок, побиває всю планету і свідомість всіх людей тугою мідно-кремнієвою павутиною.
Це щось позамежне, незбагненне людському розуму, нікому не видиме, але всім відчутне.
Дитяче рабство.
Дитячі мозолі.
Дитячі сльози.
За оцінкою Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй, близько трьохсот мільйона дітей у віці від п'яти до сімнадцяти років примусово працюють.
Діти – товар. Діти – одна з ланок порнографії. Дорослі – схаменіться.
Дайте дітям прожити дитинство щасливо. Вони мають на це право.
Здоров'я, кохання, дружби, життя.
І тоді світ наповниться квітами, які даруватимуть нам радість життя.
Не слід забувати, що будь-які труднощі в житті – це теж досвід, який чомусь вчить.
І не треба розчаровуватися, у житті без цього не обійтись.
Не здавайся, не зупиняйся, а борись і йди далі.
Життя – це боротьба.
Витримай його!
Життя – це щастя.
Створи його!
Життя чудове.
Не згуби його!
Життя – це життя.
Борися за нього! Звук поставим на всю, і країна не спить, бо для нас оце все дуже сильно болить. Алкоголь, нікотин і увесь негатив, награючи мотив, награючи мотив. Знаєм, ми сьогодні точно не заснемо, знаєм, що здоровий спосіб всі почнемо. Вітаміни, харчування і здоровий сон. На ніч маєш вимикати телефон. Стресу весь лишимо, в спортзал гуртом біжимо. Хто з нами був до кінця, з тими ні кроку назад. І ось ми стали міцніші і майже всі здоровіші. Ми зберемо всіх друзів і тоді звук поставим на всю, і країна не спить, бо для нас оце все дуже сильно болить. Про здорове життя будемо ми говорить, І тобі пощастить, і тобі пощастить.
Заняття спортом – найкраща противага курінню, алкоголю, наркоманії, усім вірусам.
Бережіть здоров'я і честь змолоду.
Допомагайте людям, творіть добро.
Відпочивайте на свіжому повітрі.
Кожен з нас стоїть перед вибором.
Обери в житті правильний шлях.
Роби з нами, роби як ми, роби як краще.
Рухайся з нами, танцюй з нами, співай з нами.
Постав перед собою мету і йди до неї.
Якщо ти впав, то знайди сили в собі піднятися.
Як жити?
Вибір за вами!
Тільки здорова нація може збудувати щасливе майбутнє своєї держави.
Ми обираємо здоровий спосіб життя.
Бо в нас тече козацька кров.
В нас живе незламний дух.
Ми нація здорових, сміливих і непереможних.
Ми українці!
Країна в вогні, серце болить, втомлює бій і Бога молить. Життя бережем, поки ми молоді, і вірим добро освітить.
Будем здорові на зло ворогу, згуртовані всі не зламаємось. Разом ми всі переможемо, це наше завдання для всіх. Хай буде життя, сильні духом стоїм до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Бути здоровим чи ні – твій вибір, зроби його, обери життя, а не смерть.